Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти ж наче дуб, високий та міцний. Я ж наче плющ, похилий та сумний, плюща, обійми гублять силодуба, та без притулку. Плющ зелений в'яне, я не зав'яну, я знайду руїни. Я одягну обдерті боги стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені, луни розмову від мого дуба, любого зіброви. І спогад любих літ повік не згине.